Сьогодні у нас на огляді блоки живлення Biom серії BPD. Завдяки сучасному дизайну і продуманій конструкції ці пристрої підходять як для побутового, так і для промислового використання, незалежно від масштабу проєкту. Розглянемо ж їх детальніше. Лінійка Biom BPD охоплює широкий діапазон потужностей від 30 до 360 Вт. Це дає змогу використовувати їх як для декоративного підсвічування, так і для потужних освітлювальних систем. Моделі на 30 і 60 Вт виконані в пластиковому корпусі, а більш потужні версії забезпечені алюмінієвим корпусом. Усі блоки живлення мають перфорацію, що забезпечує ефективне охолодження. Завдяки цьому пристрої можуть працювати в стабільному температурному режимі навіть за високого навантаження. Вихідна напруга становить 12 вольт, що робить їх повністю сумісними з популярними моделями світлодіодних стрічок. Усі моделі мають стабільний вихідний струм, що запобігає мерехтінню споживачів і подовжує термін їхньої служби. Це особливо важливо для приміщень, де потрібне рівномірне і комфортне освітлення без зайвого навантаження на зір. Biom BPD оснащені комплексною системою захисту, що запобігає перевантаженню, перегріванню, перенапруженню і коротким замиканням. Це гарантує довгий термін служби і стабільність освітлення. Світловий індикатор на корпусі сигналізує про поточний стан роботи. У моделях потужністю 150 та 200 Вт є можливість регулювання вихідної напруги в межах 2 вольт. Це дає додаткову гнучкість під час налаштування системи. Встановити ці блоки живлення можна на стандартні дин-рейки типів TH35 і TC35. Це дає змогу легко інтегрувати його в електричний щит, мінімізуючи кількість відкритих проводів і забезпечуючи порядок у монтажі. Завдяки вбудованому EMC-фільтру мінімізується рівень електромагнітних перешкод, забезпечуючи стабільність роботи всієї електричної системи. Це особливо актуально для установок у житлових приміщеннях і офісах, де важливо мінімізувати вплив на інші прилади. Блоки живлення Biom серії BPD – це поєднання зручності, безпеки та надійності. Офіційна гарантія 36 місяців підтверджує якість кожного з пристроїв. З їхньою допомогою можна створити продумане освітлення, що відповідає найвищим вимогам до надійності та естетики. Детальніше ознайомитися з характеристиками і вибрати відповідну модель ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей!